Там корм є, йдіть їжте. Там вода позеленіла. Тут хтось їм сирників поклав. Тут я корм насипала. У нас повітряна тривога опять. Лаура, йди їж. Саме цікаве не вдалося засняти. У нас відбій, я вже вдома. Як вони мене зустрічали, ви б бачили. Ой, як вони мене зустрічали. Вася їсть. В мене тут орхи на поливі. І залишати ж не можна, треба було вже зливати. Якщо залишити надовго, бо мож-, то можуть бути набряки. Оці я дві тільки встигла злити воду з них, а ці зараз вечеря котяча. Їдять Фелікс. Ось такий курка. Колись Аліса курку не їла, тепер вже їсть за компанію з Васій. Вася долиськує, Аліса лизуна лиже. А ми відкриваємо посилку з котячим кормом. Так, це в нас, ну, коротше, купа корму. Такий. Так, Вася, обережно, що ти там твориш? Так, такий, таких два. Брала, що було, бо щось зараз якось з вибором корму не дуже, прямо скажем. От такий брала, який був. І такий. Ні, так. І такий. Вася вже знов якусь букашку ловить.
Ось такий, ми такий ще не їли. І урінарій, він дуже добре пішов. Ну, ось така посилочка, яку ми отримали сьогодні. Тепер є чим годувати і вуличних, і своїх котів. Значить, що тут ми отримали? Шість видів корму. Ось такі ціни. Я ще почала нарешті покраску двері, бо вона зовсім мені надоїла. Ця двері облуплена, то це перший слой, далі буде. Ще одне розчарування. Щось мені це так не подобається. Ще два дні тому все було гаразд. І бачите, що відбувається? Ось що. Ось що відбувається. Треба зараз розкопувати один листочок. Так, тут не видно. І ще один листочок. Отам унизу. Вона відцвіла, відсушила квітконос, я його зрізала. Все було ще добре. Ще позавчора зрізала і ось маємо. Коріння наче хороше, нове росло. Треба терміново її діставати і дивитись. Я її ще не встигла полити, вона суха. Це орхідеєчка моєї сестри, яку вона мені залишила на перетримку. Але ж бачите, що відбувається? Тому мені прийдеться її розпаковувати. Це сестричка сама її пересаджувала. І мені прийдеться тепер її діставати, щоб подивитись, що ж там з нею таке.
А он що
Все коріння пропало. А цей ще, оцей корінчик ще твердий. Оцей взагалі пропав. Треба дивитись коріння, дивитися шию. Що з нею сталося?
А ось.
Що? Оцей корінчик ще твердий. Але він наче і не відрізняється від оцих. Оці сухі, зараз все буду знімати. І головне, що з шиєю. Чому так листя пожовтіло? Може тому, що там корінчики пробиваються?
Ось корінчик, ви бачите? От, отут новий корінчик пробивається. Зараз буду дивитись. Хотілося б, щоб все ж таки не було там ніякого гниття, бо дуже шкода, це морквяний пиріг. Carrot cake. Щось з нею тут була фундазолі. Дуже хороше коріння, ви бачите, там його багато росте новеньке. Вона повністю все старе коріння скинула, чи не повністю, і ростить дуже багато нового. Але ж це жовте листя дуже непокоїть мене. Ну і ось що тут залишилося від коріння. Це все тверде коріння, яке ще може годувати рослину, а це все я позрізала і познімала. Вон яка шия, прийдеться оці, оце листя, мабуть, знімати, яке пожовтіло. Два листочка нижніх вже зняла, і ще один потрібно знімати. Вон яка кочеришка. Якась вона суха, а коріння ще тверде оце. І все начебто, ну, ось цей корінчик ще твердий, але ж більшість коріння погнило від основи. Отож прийдеться знімати ще й цей лист. А тут росте корінчик. І може це корінчик зробив так, що воно пожовтіло? Чи це якась хвороба? Прийдеться чимось ось це чорне, що це таке? Ось це. Ну і все зачистила, що могла зробити для неї. Ось корінчик пробивається. Дуже не хочеться мені знімати ще й оцей лист. Він зелений, не пожовтілий, ніяких ознак пожовтіння я там не бачу. Навіщо його знімати? Я не хочу його знімати. Правда, ось з цієї сторони воно якось виглядає не дуже, але щось я не впевнена, що потрібно його знімати. І оце я зачистила, як могла. Зараз оброблю ще перекисом водню.
Залишки фундазолу тут є. Так, що тут? Ну, ось така кочеришка вийшла. Нічого такого я там не бачу. Поки що. Зараз оброблю і будем, буде стояти до завтра, бо я вже сьогодні втомилася дуже. Завтра буду вирішувати, що з нею робити. Може, ще спитаю порад в декого тут. А може, і ви мені щось напишете, що це таке, як і від чого пожовтіли оці листи.